Сили оборони звільнили село Січневе на Дніпропетровщині. У Феодосії другий день горить нафтобаза. Та Україна отримає від Естонії понад сто п'ятдесят безпілотних наземних апаратів. Про все у новинному дайджесті за сьоме жовтня. Сили оборони звільнили село Січневе на Дніпропетровщині. Успішний штурм провели бійці сто сорок першої окремої механізованої бригади. Під час операції знищили п'ятдесят росіян і вісьмох взяли в полон. У Феодосії другий день горить нафтобаза, атакована силами оборони у ніч на шосте жовтня. Моніторингові сервіси стверджують, що сьогодні пожежа перекинулась на інші резервуари. Україна отримає від Естонії понад сто п'ятдесят безпілотних наземних апаратів. Постачання фінансуватимуть та координуватимуть Нідерланди, повідомляє Milrem Robotics. Щоб уникнути блекаутів, Україна створила мережу потужних акумуляторних парків, повідомляє The Wall Street Journal. Йдеться про американські батарейні комплекси загальною потужністю двісті мегаваттів, розміщені в секретних локаціях по всій країні. Вони можуть забезпечити електроенергію близько шестисот тисяч домівок протягом двох годин. Уряди країн Європейського Союзу погодилися запровадити обмеження на пересування російських дипломатів у межах блоку. Про це повідомило видання Financial Times. За даними розвідувальних служб, дипломати, що діють під прикриттям, можуть бути причетні до підпалів, кібератак та саботажу інфраструктури у країнах НАТО.